Понеділок — саме час згадати про головне – твій захист. Їдеш на авто – не забудь про автоцивілку. Нагадую, вона не продовжується сама. Плануєш поїздку – медстраховка за кордон і зелена карта. Можна оформити онлайн, просто і швидко. Живеш в Україні – медичне страхування в Україні – це не про страх, це про сервіс. Без черг, з нормальними лікарями, грошова компенсація та послуги. І так, страхування майна теж must have. Військові дії, пожежа, затоплення від сусідів – усе враховано. Твоя відповідальність також застрахована. А ще медичні програми плюс накопичення, пенсійні програми, накопичення для дітей, захист колективів та керівників. І найголовніше – фінансовий чекап безкоштовно за 30 хвилин для тих, хто тільки почав заробляти, і для тих, хто працює вже давно.